Co się działo, czy tak?
No nic, no po prostu jakiś chuj e, e, ten e, nadawał na Ukrainkę, na babcię starą. E, więc powiedziałem, że kurwa nie reprezentuję Polaków i że mam go w dupie. I że
Шокуючий інцидент в Варшаві стався двадцятого вересня. Громадянка Польщі дуже сильно постраждала, прямо до крові, і в цьому відео ви побачите відео підтвердження цього інциденту, і вона заступалася в міському транспорті за громадянку України похилого віку. Хто ж напав, ви також побачите зараз у відео. Проте хочу зазначити, що у Познані двадцять першого вересня пройшов Gremi Борщ Fest. Я щиро дякую всім українцям, які долучилися до цього фестивалю. Всі, хто підходив, не боявся, всі, хто не боявся донатити, ви вписали своє ім'я в історію. Хочу підкреслити, що сто відсотків всіх зібраних коштів будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Вони будуть вам за це дуже вдячні. В цей спосіб ми допомагаємо Збройним силам України, перебуваючи за кордоном. Наступний фестиваль буде в Жешові дев'ятнадцятого жовтня. Це буде Millenium Hall, там де завжди льодова арена взимку. Тому деталі ви знайдете в коментарях. А ми переходимо, друзі, до найголовнішого. Тому що ця страшна ситуація, яка сталася в Варшаві, побила активістку, яка заступилася за українку в міському транспорті. І я прошу вас переглянути це відео і написати справедливу відповідь, чи вважаєте ви, що поляки реально нам не друзі? Тому що дана активістка, вона має польське громадянство, це польська громадянка, і вона займається, вона є членкиною Комітету прав орендарів, Комітет прав локаторів, Зенобія Жачек. Пані Зенобія, bardzo dziękujemy za pańską pomoc, za to, że pani nie bała się wstąpić się. І, друзі, я прошу вас написати слова підтримки, тому що те, що ви зараз побачите, може трошки шокувати. Тому це відео вісімнадцять плюс, є матюки, і мій син це підтверджує.
Ale to ty, ty, ty chłopem jesteś, kurwa, czy pedałem, kurwa? Geju jebany! Zamknij pizdę, bo ci najedzie. A ty mnie nie nagrywaj, kurwa, bo ci najwyżej w telewizji, kurwa. Ty nagrywała, kurwa. A ty się nie wpierdalaj.
Тепер я прокоментую, друзі, деталі цього інциденту, тому що за свідченнями з постраждалої близько тринадцятої нуль нуль дня у транспорті перебував чоловік без сорочки, який публічно ображав громадянку України, використовуючи принизливі вислови, пов'язані з її акцентом та походженням. Зокрема, він вигукував образливі згадки про бандерівців і Волинь, що не місце для громадян України, які знаходяться в Польщі, і закликаючи жінку залишити Польщу. Пасажири, звісно ж, як ви розумієте, не втрутилися в ситуацію, тому що люди не хочуть заступатися, поки проблема не торкнеться їх самих. Це вже моя особиста думка. І Зенобія Жачек, вона ж активістка, це для неї не проблема, зробила агресивному чоловіку зауваження, вказавши на неприпустимість його поведінки. Після цього Після цього, що ж він зробив? Він почав ображати її зовнішність та одяг. Ну а потім завдав їй удару головою в обличчя. Ви вже це побачили. Унаслідок удару в потерпілої пішла кров з носа. Інцидент зафіксувало на телефон партнерка активістки, що ще більше розлютило нападника. Під час зупинки автобусу жінці вдалося виштовхнути його назовні. За словами постраждалої, жоден з інших пасажирів не надав допомоги та не відреагував на подію. Мені здається, що поліція повинна була б на це звернути увагу, хоча звернення до поліції не було. Зенобія Жачек пояснила, що немає довіри до правоохоронних органів. Натомість вона опублікувала відеозапис інциденту у соціальних мережах. І, як ви можете зрозуміти, під, комент... під відео в коментарях з'явилася дуже жорстка оцінка того нападника, ну і підтримка для пані Зенобії, якій я також дуже дякую. Я рідко показую такі відео, але цей інцидент підкреслює про те, що є небайдужі поляки. І я їх вчора також побачив на фестивалі українського борщу, де громадянин Польщі пан Пьотрик, який веде навіть соціальні мережі українською мовою, зміг за від дві тисячі двадцять другого року, я б сказав, дуже досконально вивчити українську мову. Тому якщо ви не вчите польської мови, це, напевно, ваш вибір. Але ви зрозуміли, про що я хотів вам сказати. Незнання законів не звільняє від відповідальності. Я думаю, що після опублікованого відео в інтернеті, і якщо ми зробимо максимальну кількість репостів цього відео, ця інформація пошириться. І увагу також зверне на цей інцидент наше посольство у Варшаві. Тому що атака літніх людей – це неприпустимо, тим більше жінок, тих людей, які народжують нас на світ. І коли ми народжуємося дітьми, ми не вибираємо батьків, не вибираємо їх національність, не вибираємо їхню мову. Ви розумієте, про що я? Люблю вас, друзі. І підписуйтесь та втискайте вподобайку для того, щоб максимально це відео поширювалося в просторах Ютубу. На сьогодні це все. Побачимось.